Хочу наголосити, що із двадцять дев'ятого вересня розпочався сезон підвищеного епідемічного ризику щодо захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, а також COVID. Але за останні декілька, я би сказала, років суттєво змінилась ситуація епідемічна якраз саме із респіраторної групи захворювань. В Волинській області в середині серпня захворюваність на COVID у нас почала зростати. Ми щотижнево реєстрували понад п'ятсот захворювань на COVID і ріст щотижневий становив в межах тридцяти відсотків. На сьогодні фактично кількість захворювань на COVID вона зменшилась, і ми починаємо спостерігати якраз ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. На жаль, у нас було і шість летальних випадків хворих на COVID. Це в основному ті люди, котрі після шістдесяти і мали хронічні неінфекційні хвороби, котрі відносяться до групи ризику. В області проводяться вірусологічною лабораторією дослідження, саме які збудники віруси, які циркулюють, маємо на увазі сьогодні COVID. І у нас циркулює підтип субваріант стратус, це нова мутація омікрону. Характерне підвищення температури, ураження верхніх дихальних шляхів, буває, що втрачається нюх, захриплість голосу, і, відповідно, такі симптоми є, і тому потрібно звертатись вчасно до лікаря і, відповідно, проводити всі профілактичні заходи, рекомендовані лікарями. На сьогодні в області критичної ситуації із гострими респіраторними вірусними інфекціями не спостерігається, і епідемічний поріг знаходиться на низькому рівні, він нижче двадцяти п'яти відсотків від розрахункового. Дослідження проводяться вірусологічною лабораторією безоплатно і за направленням сімейного лікаря або медичного закладу, тому при перших проявах необхідно звертатись до лікаря і проходити необхідні обстеження для того, щоб розуміти, які циркулюють збудники інфекційних хвороб, і вчасно проводити всі протиепідемічні заходи. Оскільки пройшло похолодання, то ми можемо прогнозувати, що, напевно, на наступний тиждень ми будемо вже бачити ріст захворюваності саме На респіраторну групу. Найбільш ефективним заходом профілактики це є вакцинація. У нас є омікрон-специфічна вакцина, проводяться ці, ця вакцинація безоплатно, на безоплатній основі. І, на жаль, якщо є щеплення від COVID, воно не захищає від грипу. На сьогодні в аптечній мережі вже є вакцина джі сі Flu, відповідно, її можна купити, або це можуть скористатись або суб'єкти господарювання, підприємці, окремі організації, або індивідуально кожен громадянин, котрий хоче себе захистити. Така вакцина коштує в межах чотириста-п'ятсот гривень і, відповідно, медичний заклад може за заявою закупити е, е, таку вакцину і провести щеплення і захистити себе. Тому е, потрібно в цей сезон пройти два е, щеплення. Це е, щеплення від COVID, котре проводиться безоплатно, і е, від грипу, це чотирьохвалентна вакцина, бо буде е, за прогнозом ВОЗ циркулювати два збудники типу А і два збудники грипу типу Б. І ця чотирьохвалентна вакцина, вона буде захищати від е, е, ускладнень, від тяжкого е, перебігу. І потрібно уже сьогодні це зробити. Для того, щоб послуга медична була більш доступною, у нас в області є вакцинальні автобуси, котрі виїжджають в віддалені е, населені пункти, територіальні громади, де ми працюємо спільно із головами територіальних громад, із медичними закладами, сімейними лікарями, де можуть надати необхідну консультацію, де немає медичних закладів, ми так само формуємо свої виїзди вакцинальних автобусів, і провести щеплення, як по календарю щеплень, так і відповідно провести щеплення від ковід дев'ятнадцять і на замовлення на сьогодні від грипу, для того, щоб захистити і наших волинян. Якщо є перші прояви захворювання, необхідно перш за все лишатись вдома, не наражати інших на небезпеку. Наступне, не займатися самолікуванням, звертатись до сімейного лікаря.
Якщо є прояви ГРВІ, звичайно, носити маску, захищати себе, користуватись дезінфектантами для дезінфекції рук і дотримуватись особистої гігієни, а також рекомендацій лікаря.
І в продовження того, що сказала Наталія Вікторівна, першочергово ми знаємо, що грип, зокрема серед усіх респіраторних захворювань, напевно, що най- найгрізніше захворювання, тому що воно має багато підтипів, підтипів і є особливо небезпечним. На сьогодні, як сказала Наталія Вікторівна, в мережі вже є доступна вакцина. Так, вона дійсно є рекомендованою, як і в цілому світі, це залежить від різних систем охорони здоров'я, але насправді вона захищає від важких ускладнень. Станом на сьогодні госпітальна мережа готова до прийому того напливу пацієнтів, який має бути. Це більше ніж п'ятсот ліжок в цілому закладі, в структурі, в спроможній мережі розгорнуто. Базовим закладом нашим надкластерним і відповідальним якби є Волинська обласна інфекційна лікарня. Ресурс щодо лікарських засобів, медичних виробів, всього іншого є наявний. Заклад готовий для того, щоб прийняти пацієнтів. Першочергово, звичайно, якщо ви відчуваєте, що насправді не все так просто у вас, і ви можете залиш... не можете залишатися вдома, коли у вас є супутні виражені, наприклад, критичні прапорці, як для дітей це є, звичайно, гіпертермія, як і для дорослих, яка погано знижується жарознижуючими середниками, інші симптоми, які дозволяють вам запідозрити, що не все гаразд, тому, будь ласка, обов'язково звертайтеся. Першочергово можна і телефоном консультацію отримати, не однозначно йти на прийом, наприклад, на ту саму амбулаторію, або попередньо домовитися з лікарем. На сьогодні телекомунікація є відкрита, лікарі працюють для того, щоб комунікувати, і найближчий стаціонар зворотньому, якби ми розуміємо, звертатися обов'язково. Але прості речі рятують життя, тому пам'ятаємо про особистий захист, захист тих, хто поруч з вами, особливо якщо вони є з групи ризику. Тому, звичайно, дистанціюватися, є можливість вдома ізолюватися, однозначно залишатися вдома, коли ти відчуваєш перші прояви симптоми і розумієш, що ти можеш бути джерелом ризику для інших людей, чи на роботі, чи просто навіть в публічному місці. Це є публічний транспорт, торгові центри, все інше, має бути обов'язково дезінфікуючі засоби для обробки рук. Пам'ятаємо про так званий наш термін кашльовий етикет. Не в руку, Чхання, кашляння, звичайно, можна в згин ліктя, як ми знаємо, або серветка, я перепрошую, і дотримуватися наступних так само правил особистої гігієни. Засоби індивідуального захисту, коли ви знаєте, що ви є в групі ризику і плануєте відвідати, треба вам вийти в люди, звичайно, що беріть маску з собою в місцях якраз скупчення чи в транспорті обов'язково носіть маску. Різке похолодання, яке триває зараз далі, це спричиняє те, що люди користуються обігрівачами, кондиціонерами, це пересушує повітря, це пересушує відповідно слизові оболонки, тобто на вході дихання, ніс, горло. Тому пам'ятаємо про зволоження, про провітрювання, навіть якщо ви на, нагріли достатньо є, необхідно все-таки прочинити вікно, щоб зайшло свіже повітря для зволоження. Пам'ятаємо про те, що просто суха слизова – це ж якраз простий шлях для того, щоб збудник поширився. Та впродовж епідсезону абсолютно дозволяється провести вакцинацію, тим більше в світлі тих наших умов, яких є на сьогодні, і тим більше, що вже все одно треба заакцентувати перебування в укриттях, це те саме скупчення людей. Люди все одно, чи хвора людина, чи здорова, все одно людина захоче піти захистити своє життя, тому пам'ятаємо про один про одного, про турботу, тому за маски якби прийнятні зараз і в цьому моменті, навіть перебування в укритті. Тому будьте здорові, не хворійте, бережіть себе, захищайтеся, вакцинуйтеся, бо це дійсно єдиний якби шлях такий, щоб попередити. І це є доказово, що це попереджає важкий розвиток, важкі ускладнення і взагалі просто навіть захворіти.